З С У продовжують отримувати від іноземних партнерів збройну допомогу. Проте в арсеналах З С У є й чимало цікавих та потужних зразків радянського озброєння. Це відео ми створили безпосередньо на прохання наших підписників, які в коментарях просили розказати, яку радянську зброю і техніку використовують З С У. Ну що ж, ви просили, ми зробили. Самохідна артилерійська установка «Піон». САУ «Піон» – це надпотужна радянська самохідна артилерійська гармата калібру двісті три міліметри. При пострілі гаубиця створює вогняну композицію, схожу на квітку піон, звідки і пішла її назва. Установка призначена для придушення тилів, знищення особливо важливих об'єктів і засобів ядерного нападу в тактичній глибині на відстані до сорока семи кілометрів. Корпус САУ зроблений з двошарової протикульної броні завтовшки в тринадцять і вісім міліметрів. Розрахунок САУ також захищений від зброї масового ураження. Основним озброєнням САУ «Піон» є гармата два А сорок чотири з максимальною швидкострільністю півтора пострілу на хвилину, а в модернізованому варіанті два з половиною постріли на хвилину. Екіпаж машини складається з шести-семи осіб, маса гармати чотирнадцять з половиною тонн. Заряджають гармату з ґрунту чи з вантажівки, використовуючи спеціальний підйомний механізм, встановлений праворуч гармати. Гаубиця «Піон» використовує осколково-фугасні снаряди завдовжки в один метр і вагою у сто десять кілограмів. У дві тисячі чотирнадцятому році на озброєнні З С У перебувало вісімдесят артилерійських установок «Піон». У дві тисячі двадцять другому році «Піони» відіграли важливу роль в боях за Київ. З цих гаубиць на Київщині було уражено близько двох тисяч п'ятисот одиниць техніки окупантів. Тактичний ракетний комплекс «Точка У». «Точка У» – це модернізований радянський тактичний ракетний комплекс, який базується на повнопривідному плавучому шасі автомобіля БАЗ з колісною формулою шість на шість. Балістична ракета комплексу має боєголовку вагою у чотириста вісімдесят два кілограми і може оснащуватись різними типами бойової частини – осколково-фугасною, касетною або ядерною. Дальність польоту ракети від п'ятнадцяти до ста двадцяти кілометрів. Особливістю ракет Т Р К «Точка У» є те, що у випадку, коли через метеоумови ракету зносить з траєкторії, вона за допомогою своїх рулів керування польотом повертається на свою траєкторію і за рахунок цього може влучити точно в заплановану ціль. Саме тому цю зброю називають точкою. У дві тисячі двадцять другому році Україна мала дев'яносто тактичних ракетних комплексів «Точка У» і близько п'ятисот ракет до них. Ця зброя на момент широкомасштабного вторгнення була єдиною довгою рукою Збройних сил України і працювала на межі своїх можливостей. У підсумку вона відіграла важливу роль у ліквідації складів і логістики окупантів.
Самохідна зенітна установка «Шилка». «Шилка» – це радянська зенітна самохідна установка, призначена для безпосереднього протиповітряного прикриття наземних військ, знищення повітряних цілей, що летять зі швидкістю до чотирьохсот п'ятдесяти метрів на секунду, на відстанях до двох тисяч п'ятисот метрів та на висотах до півтори тисячі метрів, а також наземних або надводних цілей на відстані до двох тисяч метрів з місця, з короткої зупинки та в русі. «Шилка» озброєна чотирма автоматичними гарматами калібру двадцять три міліметри, темп стрільби яких три тисячі чотириста пострілів на хвилину. Наведення на ціль відбувається вручну у напівавтоматичному або автоматичному режимі. В автоматичному та напівавтоматичному режимах використовується штатна радіолокаційна станція. Установка «Шилка» є одним з ефективних засобів боротьби з ворожими дронами камікадзе. Їх істотна перевага полягає в порівняно низькій вартості ураження цілі в порівнянні з ракетними комплексами. Існує щонайменше десять різних модифікацій зенітних установок «Шилка». Станковий кулемет «Максима». Кулемет «Максима» – це станковий кулемет, розроблений британським зброярем американського походження Хаймером Стівенсоном Максимом у тисяча вісімсот вісімдесят третьому році. Попри свій архаїчний вигляд, кулемет «Максима» має дальність прицільної стрільби в один кілометр, а дальність ефективної стрільби до трьох кілометрів. Водяне охолодження ствола дає можливість вести вогонь в обороні ледь чи не безперервно. Станом на дві тисячі дванадцятий рік на зберіганні Міністерства оборони України перебувало тридцять п'ять тисяч одиниць кулеметів «Максима». Після широкомасштабного вторгнення вони почали активно використовуватись у піхотних кулеметних взводах територіальної оборони та вогневих групах протиповітряної оборони. Українські модернізовані варіанти кулемета мають голографічні прицільні засоби, а деякі зенітні розрахунки озброєні спареними кулеметами «Максима», які являють собою два кулемети, встановлені на спеціальній конструкції. Також деякі станкові кулемети «Максима» перероблюють у ручні, приєднуючи до ствола кулемета руків'я зі спусковим механізмом та прицілом. Зенітно-ракетний комплекс «Стріла десять». З Р К «Стріла десять» – це радянський комплекс малого радіуса дії, призначений для прикриття підрозділів та частин сухопутних військ та малих об'єктів військового та цивільного призначення від низьколетючих видимих літальних апаратів, літаків, вертольотів, крилатих ракет та безпілотників, які летять на висотах від двадцяти п'яти до трьох тисяч п'ятисот метрів. Основним елементом комплексу є бойова машина М Т Л Б, яка має низький питомий тиск на ґрунт, що дозволяє їй рухатись дорогами з низькою несучою здатністю по болотах, сніжній цілині та пісочній місцевості. Крім того, машина може плавати. Як основне озброєння використовується твердопаливна зенітна ракета дев'ять М тридцять сім, головка самонаведення якої працює у двоканальному режимі. Як основний використовується фотоконтрастний режим, а як додатковий – інфрачервоне наведення, яке забезпечує обстріл цілей в умовах перешкод на зустрічних та довгих курсах. Дальність ураження цілей від восьмисот до трьох тисяч метрів. Самохідна артилерійська установка два С три «Акація». «Акація» – це радянська сто п'ятдесятидвохміліметрова дивізійна самохідна гаубиця, призначена для придушення і знищення артилерійських і мінометних батарей, ракетних установок, танків, вогневих засобів, пунктів управління і тактичних засобів ядерного нападу противника. Корпус машини повністю броньований катаною листовою бронею, що забезпечує захист екіпажу від куль і уламків. На командирській башті встановлений зенітний кулемет. Артилерійська частина установки розроблена на базі гармати гаубиці Д двадцять. «Акація» возить боєкомплект із сорока пострілів. Екіпаж артилерійської установки складається з чотирьох осіб. На САУ «Акація» встановлено обладнання для самовкопування, що дозволяє за двадцять-сорок хвилин обладнати окоп для стрільби. Заряджання артилерійської установки здійснюється шляхом подачі снарядів з ґрунту. Дальність стрільби складає від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох кілометрів. Швидкострільність – три з половиною постріли на хвилину. На момент дві тисячі десятого року на озброєнні Зе Ес У перебувало чотириста вісімдесят одиниць САУ «Акація». Протитанковий ракетний комплекс «Фагот». «Фагот» – це радянський переносний протитанковий ракетний комплекс з напівавтоматичним командним наведенням на дротах. «Фагот» був розроблений у тисяча дев'ятсот сімдесятих роках. Він здатний уражати цілі на відстані до двох кілометрів, а ракетою дев'ять М сто тринадцять до чотирьох кілометрів. Ракетний комплекс складається з переносної пускової установки з апаратурою управління, приладом наведення ракети і механізмом пуску, ракети у транспортно-пусковому контейнері та іншої допоміжної техніки. Розрахунок П Т Р К складається з двох осіб – оператора і старшого оператора. Швидкострільність фаготу – три постріли на хвилину. Середня швидкість ракети – шістсот п'ятдесят дев'ять кілометрів на годину, максимальна – вісімсот шістдесят чотири кілометри на годину. Ракети П Т Р К «Фагот» можуть пробивати броню завтовшки від двохсот до восьмисот міліметрів. Існує шість модифікацій пускових пристроїв «Фаготу» і п'ять модифікацій ракет до нього, які відрізняються своїми технічними характеристиками. Друзі, чи цікавим для вас був цей ролик і чи хотіли б ви подивитися другу частину? Напишіть у коментарях та не забудьте поставити вподобайку цьому відео, натиснути на дзвоник, аби отримувати сповіщення про вихід нових роликів, та підписатися на патріотичний україномовний ютуб канал про Україну. Усім доброго здоров'я та хай щастить!